Сьогодні готую шашлик Наполеон в духовці. Дуже цікава подача, а ще й смачно. І так, взяла свиний биток, його помила та нарізаю на слайси, десь по пів сантиметра в товщину. Далі м'ясо відбиваю з обох сторін. Все те саме роблю з салом. Єдине, перед цим його трохи підморозила. Далі беру харчову плівку, на неї викладаю шматочок м'яса, його посипаю сіллю, чорним меленим перцем, знову кладу м'ясо, а поверх викладаю сало. І так повторюю, доки не закінчаться інгредієнти. Гарно загортаю в харчову плівку та відправляю на ніч в холодильник під гніт маринуватись. Після вказаного часу знімаю плівку та обрізаю краї та нарізаю на однакові невеликі шматочки. Ось такий гарний вид він має в розрізі. Заздалегідь підготувала шпажки, їх за годину перед використанням замочила в холодній воді. М'ясо нанизую на дві шпажки, так як показано на відео. Нарізаю кружечками картоплю, одразу викладаю її в форму. Додаю сіль, чорний мелений перець, поливаю олією, перемішую. А ще додала обрізане м'ясо з країв. Зверху кладу шашлик та відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок хвилин. А на моєму телеграм-каналі ви знайдете ще більше смачних рецептів. Посилання в шапці профілю. Ну ось і все готово. Всім смачного!